Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим осіннім ранком суботи, 7 вересня 2024 року. Сьогодні читаємо Євангеліє від Матвія, глава 5, вірші з 14 по 19. Вы есте свет мира. Не может град укрытися верху горы стоя, ниже вжигают светильника и поставляют его под спудом, но на свещнице, и светит всем, иже в храмине. Тако да просветится свет ваш пред человеки, яко да видят ваша добрыя дела и прославят Отца вашего, иже на небесех. Не мните, яко приидох разорити закон или пророки. Не приидох разорити, но исполнити. Аминь глаголю вам, дондеже прейдет небо и земля, йота едина или едина черта не прейдет от закона, дондеже вся будут. Иже аще разорит едину заповедей сих малых и научит тако человеки, мний наречется в Царствии Небеснем, а иже сотворит и научит, сей велий наречется в Царствии Небеснем. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім.
Євангеліє від Матвія, глава 19, вірші з 3 по 12.
И приступиша к Нему фарисее, искушающе Его, и глаголаша Ему: «Аще достоит человеку пустити жену свою по всяцей вине?» Он же, отвещав, рече им: «Несте ли чли, яко сотворивый искони мужеский пол и женский сотворил Я есть? И рече: Сего ради оставит человек отца и матерь и прилепится к жене своей, и будета оба в плоть едину, якоже ктому неста два, но плоть едина. Еже убо Бог сочета, человек да не разлучает. Глаголаша Ему: Что убо Моисей заповеда дати книгу распустную и отпустити ю? Глагола им: Яко Моисей по жестокосердию вашему повеле вам пустити жены ваша. Изначала же не бысть тако. Глаголю же вам, яко иже аще пустит жену свою, разве словесе прелюбодейна, и оженится иною, прелюбы творит. И женяйся пущеницею, прелюбы деет. Глаголаша Ему ученицы Его: Аще тако есть вина человеку с женою, лучше есть не женитися. Он же рече им: Не вси вмещают словесе сего, но имже дано есть. Суть бо скопцы, иже из чрева матерня родишася тако, и суть скопцы, иже скопишася от человек, и суть скопцы, иже исказиша сами себе царствия ради небеснаго. Могий вместити, да вместит.
І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав: Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Покине тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує.
Вони кажуть йому: А чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них: То за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. А я вам кажу: хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому: Коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. А він їм відказав: Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще материної народилися так, а є скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Усім гарного, світлого дня, віри, надії і любові.